Величезний привіт, ще залишається декілька днів на хороші знижки на продукцію в магазині АТБ. Покажу тільки найкращі знижки. Також подивимось зараз овочі і фрукти. Дякую вам за коментарі. Дякую дуже за ваші вподобайки. Так, картопля по 28, фіксуємо ціни на березень 25-го року. Буряк по 22 гривні, заокруглюйте копійки до більшого. Морква ємита по 38 гривень майже. І морква звичайна по 36. Невелика різниця, 36-38. Так, цибуля залишається в ціні 13,80, по 19 цибуля ріпчаста, фасована, перший гатунок. Ще якийсь навіть перший гатунок є по 19 гривень. Огірки пупирчасті, як я говорю, і гладонькі по 11 гривень. Ну, по ціні за 100 грамів. Корінь імбиря по 19 гривень. Так, я правильно сказав огірки, да? По 11 гривень за 100 грамів, правильно. Капуста 45, так як була, так залишилась. Капуста цвітна 13,50, ви розумієте, це ціна за 100 грамів. Так, томати рожеві по 13 гривень. Є ще томати коктейльні по 15 гривень. Пучок салату 50 гривень в горщику. Томати тепличні 99, ну, майже 100 гривень. Яблуко гала по 40 гривень. Яблуко сортове по 39. Red Prince 46 майже. Fuji 42. Яблуко шкільне, оце зелене таке, бачите, по 32 гривні. Перець по 22 гривні солодкий. Брокколі 16,50. А яблуко українське вже по 32 гривні, було по 27. А яблуко Речів 46, яблуко Golden 42 гривні. Авокадо елітне, штука 120 гривень. Груша конференція 11 гривень за 100 грамів. Є ще груша гатунок перший по 70 гривень. Авокадо хотілося б, щоб краще були, <clears throat> але стоять по повній вартості. Грейпфрути 80, апельсини по 48, лимони 77, лимони подорожчали всюди також. Апельсини, так, сказав ціну на апельсини, мандарини, мандор 58. Помело 60 гривень, банани 67,55, мандарини муркот 72 гривні. І ходіть подивимось на овочі і фрукти, як я обіцяв показати вам найкращі знижки. Не забудьте зараз делюкс, тут невелика знижка, але кому потрібно буде із твердих сортів. Макарони 500 грамів по 43 гривні. Знижка на делюкс рис басматі кілограм 75 і також камоліно.
Перевіряємо ціну на цукор по 30 гривень кілограм. Добре. Хтось писав, та не хтось, а взагалі дуже багато коментарів написали за сіль в магазині АТБ. Що сіль в магазині АТБ продається отруйна. Розумний вибір. Всі писали як один. Я хочу подивитися склад, ви розумієте, просто якщо б вона була з якимось отруйним, з отруйною добавкою, це я не знаю, чи з'явилось би на поличках. 12 гривень, можна сказати, за кілограм. Так, сіль кухонна мелена, масова частка хлориду натрію не менше 97,5. Антиспікаючий агент є 536. Це те, щоб не згурдилося, да? Не грудочками не бралося. Не знаю, тут більше нічого нема. Можливо, ви здавали на експертизу. А може, хтось напише в коментарі, хто на цьому знає. Будемо чекати, будемо дякувати вам за коментарі на рахунок солі в магазині АТБ. Розумний вибір. Це власна марка АТБ. Наскільки я пам'ятаю, зі знижкою 35%, да, 35% зоряне сяйво від торгової марки Світоч 29 гривень за 100 грамів. Дивіться, всі желейні цукерки повигрібали по 17 гривень ось ці бебето. Оці жувальні також смачні, 180 грамів, на них також хороша знижка 37 гривень. В акції печиво від Рошен Ловіта 130 грамів, 24 гривні. Смаки в асортименті. Хто полюбляє печиво від Деліція, цукровий прованс 290 грамів, 31,60. Від Деліція Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів, 32,70. Знижка 40% на шоколад Лакмі від Рошен, плитка майже 300 грамів, 116 гривень. Зі знижкою шоколад від Світоч, плитка 39,50. Знижка також на тістечко від Своя лінія 280 грамів з молочною та шоколадною начинкою 66 гривень. Хороша знижка на чай Грейс 27 пакетів, альпійський букет та з ароматом бергамоту 27 пакетів 38,70. Також хороша знижка на чай Алокозей гранульований 180 грамів, чорний 65,60. Чай Тіа, Сонячна Індія 44 пакети, чорний 61 гривня. В акції фруктовий чай Своя лінія по 25 пакетів 42,40. Не забудьте, що з хорошою знижкою чай Делюкс з ароматом молока 53 гривні. Та чай зелений з цитрусом та пелюстками квітів 49 гривень.
Зі знижкою чай Піквік, він мені взагалі не сподобався, а я на нього так сподівався, що буде смачний. 54 гривні мак апельсин, <laughs> манго апельсин. Знижка на чай Шерлок з чебрецем та розмарином 25 пакетів 40 гривень. Знижка на ось такий подарунковий чай Ловаре. Тут 12 видів чая, 60 пакетів, 183,60. Чай Тет, 3 смаки, 30 пакетів, 51,30. Бачу, допродають ось цей чай, зелений байховий з ароматом полуниці. Різдвяна пригода, 20 пакетів, 50 гривень. Навіть 49 гривень зі знижкою. Мабуть, вже набралися каву зі Львова всі. Еспресо 107,60. І львівська традиційна 126. Також хороша знижка на Якобс Еспресо 230 грамів 145 гривень. Показую цикорій, як просили глядачі. А він з невеликою знижкою 100 грамів 43,70. Не забудьте, що в акції капучино Якобс зі смаком ароматом Мілка 500 грамів 158 гривень. Кава в зернах Еспресо Італьяно кілограм 509 гривень. Зі знижкою кава Амбасадор Стронг пакування 280 грамів 230 гривень. Так, Амбасадор Стронг пакування 200 грамів 223 гривні. У склі Nescafe Gold 190 грамів 328. Так, це мені здається, що просто змінили пакування Nescafe Classic, але, чесно кажучи, мені більше подобалось ось це пакування. Воно якесь більше цікавіше, презентабельніше. Ну, добре. Так, Nescafe Classic вагою 100 грамів, 140 гривень. Показую як новинку, а ось це ще можна придбати по акції. 59 гривень, і вже коли закінчиться, бачу, нові стоять вже дорожче. Так що купуйте поки зі знижкою. Nescafe Classic вагою 250 грамів, також зараз ще в акції 246 гривень. Якобс Монарх у склі 90 грамів, 250 гривень майже. І знову з'явилася в АТБ кава без кофеїну Монарх 60 грамів 129,30. Кава Якобс Коронат Голд 100 грамів 144.
І хороша знижка на Якобс Монарх 280 грамів 390 гривень. Для пухнастиків ось такий корм 180 грамів 31 гривня. Трішки більше пакування 36,80. 12,50 Кітікет, 12 гривень Cat & Go. І хороша ціна на корм Мяу 9,40. Вже в нас розібрали. Не забудьте за сардину Ріга Голд в оливковій олії 50 гривень 240 грамів. Знижка 40% на сардину бланшовану в олії від торгової марки Боцман 44. Кілька торгової марки Море в томатному соусі 39,50. Зі знижкою тунець своя лінія в олії та у власному соку 185 грамів 36,50. Весь розібрали, бачите, залишили нам один такий, один такий, щоб я вам показав. Дякую. Може, це вони на мене чекали, але в мене є. Деколи думаєш, треба взяти по акції, але потім, коли набираєш і потім підтискає, дивишся, а в гаманці вже <laughs> пусто. Так що все одно потрібно якось економити. Здається, ніби товар по акції, хочеться взяти більше, але, на жаль, не виходить. Олія рафінована олейна 850 грамів 72,14. А ось олія Чумак, всі знаєте, вона 900 мл має 81,50. В акції олейна 3 літри 250 гривень. Зі знижкою також щедрий дар 247,50, також 3 літри. В акції олія Майола 2 літри 148,80. Щедрий дар 850 мл 71,20. І в акції олія Майола 65 гривень. Дуже смачний ось цей соус, спробуйте. Від щедро кисло-солодкий 200 грамів 21,70. Зі знижкою торчин до шашлику кетчуп та лагідний 380 грамів 35 гривень і той, і той. Торчин європейський майонез 300 грамів по 42 гривні. Трішки дешевше Оліс столовий майонез 300 грамів по 30 гривень 50 копійок. А ще можна придбати ось такий чудовий Оліс 300 грамів ще дешевше 26,50. Перевіряємо ціну на яйця. Сьогодні по 5,49. А були, здається, 5,70, якщо я не помиляюсь. Трішки ціна впала. 5,49 ціна на яйця. Хороша знижка зараз на йогурти Галичина. Суниця манго 240 грамів 26 гривень. Галичина чорниця злаки 290 грамів по 30 гривень. Є ще ягідний мікс та вишня злаки. Сирковий десерт Марійка 130 грамів 17,50. Марійка із какао 19,80 150 грамів. Та Марійка з ванільним смаком Є Марійка із кульками 26 гривень. Знижка 30% на Активія йогурти 800 грамів 50 гривень. Смаки в асортименті. А власники карти АТБ можуть придбати сиркові батончики від Злагода за 40 гривень. Сирочки від Ферма по 10 гривень. Смаки в асортименті. Зі знижкою зараз сир кисломолочний, Своя лінія, 5% жиру, 350 грамів за ціною 55 гривень 50 копійок. 9% жиру 62 гривні. Давно не бачив сир, а чи це змінили пакування? Ось такий український. 5% жиру, 300 грамів, 59 гривень. Сметана Президент в акції, 10% жиру, стаканчик вагою 300 грамів за ціною 44,30. Також не забудьте до кави вершки. Тут 10 порцій, 17,50. Від Золотий резерв сулугуні та моцарела 180 грамів. Акційна ціна 55 гривень та 50 копійок. Чомусь чеддер ніхто не купує, як стояв, так і стоїть. Також таку саму ціну. Моцарелла 49,30, 125 грамів. Зі знижкою сири від Комо 160 грамів, 65 гривень, 61,50. Ще є Голландія по 56 гривень та традиційний 61,50. Сир плавлений, гауда та тостовий 130 грамів, 8 пластинок 49 гривень. А ось цей можна придбати за 46. Зі знижкою моцарелла 49,70. В акції порційний сирок 4 смаки, 8 порцій, 56 гривень. Сир блакитний з пліснявою 100 грамів 57 гривень. Знижка на твердий сир 12 місяців 180 грамів 111 гривень. Хот-дог, сосиски, розумний вибір, 450 грамів 42,50. Шинка екстра, Своя лінія вищого сорту 31,70 за 100 грамів. Губернська, бачу, дуже багато зараз її купують, майже в кожному візку. Оця ковбаска від Своєї лінії 420 грамів, знижка 50%, 60 гривень. Виріб м'ясний баварський 420 грамів, 65 гривень. Сардельки з сиром з м'яса птиці першого сорту, Своя лінія 20. Так, вибачаюсь, 19. 19,40.
Від Добров лікарська ковбаса варена 500 грамів 111 гривень. Ковбаска фует 88 гривень 150 грамів. Сьомга своя лінія 180 грамів 165 гривень. Також в акції форель 180 грамів 175 гривень. Масло ферма 63% жиру 86 гривень. Масло своя лінія 400 грамів 73% жиру 175,70. Левада пельмені фірмові з яловичиною 800 грамів 93 гривні. Пельмені Левада, яловичина та свинина. Тут пакування 900, здається, грамів. Так, 900 грамів, навіть написано 72 штуки. 100 гривень та 50 копійок. Та пельмені Левада панські 600 грамів 52 гривні. Не забудьте за делюкс пластівці вівсяні, дрібнозернові 500 грамів 34,30. Та крупнозернові 34,30 також. Я показав найкращі знижки. Ой, у нас чарівна поличка сьогодні забита повністю догори до самої. Дивіться, скільки всього. Ну, чарівна поличка, це я називаю товари з оцінкою. Завжди купую, користуюсь такою штучкою. Забув ще вам показати йогурти Галичина карпатські, оці маленькі, по 11,70. І хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Вже зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!